Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість» із тридцяти шести можна придбати у мережі А З К ВОГ. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста сімдесят сьомого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот сорок одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. дванадцять, чотири, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять три, тридцять сім, сорок чотири, один, сімдесят шість, сімдесят сім, п'ятдесят сім, сімдесят п'ять, п'ятдесят два, тридцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять вісім, п'ять, два, шість, двадцять вісім, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті шістдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, шість, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, шість, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!